З вами компанія Електромотор. Сьогодні на доставці генератор трьохфазний matari. От його маркировочка. Друзі, блистить сонце, нічого не бачу. Може, картинка яка то получиться. Доставили, він на колесах. Зараз ребята будуть встановлювати колеса. Я бачу, старт проходить просто, залили бензинчик і на старт. Інформаційне табло, яке попереджає моточаси, також герці да вольтаж. Як бачите, в цього монстра от колеса ще не встановлені, ручки з двох сторін, от з однієї сторони ручки. Тут бачимо паливний фільтр, масляний фільтр. Все-таки модель на 10 кВт. І ззаді також ручки. Отакий я на доставочку привіз генератор. Так що будемо зараз запускати. Друзі, всім миру, добра, тепла. Кого цікавлять генератори, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Стоїмо прямо під сонцем. Так що картинка не дуже, але все-таки обдивились, що він цілий з усіх сторін. Всім миру, добра, тепла. Телефонуйте 063 426 10 10.